Всім доброго дня. У нас сьогодні пройшовся гарний, можна так сказати, дощ зі зградом. Трошки побило нам наші квіти, городину. Бідненькі петунії, скільки води. Подивіться, що від петунії лишилося. Вся цвіт побитий. Дивіться, які калюжі, упала моя любима мальва махрова. Це буквально за півгодини таке у нас порозило.
Кусок крыши оторвало, капец.
Капець. Озеро.